Друзі, я вже занурився. Сьогодні 31 грудня. Тому всіх з наступаючим Новим роком. Бажаю, щоб ваші мрії збулися, щоб війна в країні зупинилась, зупинилась, звичайно, нашою перемогою. Тому всіх з наступаючим, бажаю кожному здоров'я, обливання холодною водою, обов'язково купання в холодній воді. Трішки бобер насмітив нашому джерелі, бо він поруч і гризе дерево. Друзі, минає друга хвилина купання. Вже тіло починає замерзати. Тому ще раз всіх з наступаючим, святкуйте, гуляйте. Але пам'ятайте, що нас зараз захищають наші хлопці, віддають за це життя. Тому проводьте свій час з розумом і завжди пам'ятайте про це. Всіх з наступаючим, бажаю всім добра.